І всім привіт, з вами Problueplayer, і ви на серіалі Плей Пригоди, двадцятий сезон і тринадцята серія катрастрофа. Ми розпочнемо. Астра, та що тут буде катастрофа тоді
Сталося? Ти сам знаєш.
І я хочу більше знати.
Пізніше знаєш, буде краще знаєш.
Путо, я все рівно дізнаюся. Хм. А? Катас... Що це за книга? Катастрофа, що ста- сталася тоді, була жахливою і все погано. Лідер села п'ятнадцять, можливо, помер, ми досі не знаємо. Якась дурня. Як вони думають, що це лідер або села п'ятнадцять. Астрид.
Та що?
Ти не можеш розказати, що там тоді сталося?
Про що ти говориш?
Про книгу, що там сталося, тоді катастрофи. Я хочу більше знати.
А тобі це нащо знати? Ну тут дуже багато чого хочеш знати. Problueplayer я бачу.
Будь ласка, розкажи.
Тоді стало все було дуже погано. Problueplayer бився з Херобрайном. Все село п'ятнадцять горіло. Там навіть померло п'ятдесят селян. Але я не міг ще нічого зробити з тим. Problueplayer програв в битві, але я досі не знаю, чи він може бути живим.
Та серйозно, Ас- серйозно, Астрад, він може бути ще живий.
Він, можливо, помер. Але я точно не знаю, але...
Але що?
Можливо, можливо, він прав. Можливо, він ще живий. Я знаю, але... Можливо, він не живий. Я досі сам не знаю, але та катастрофа була дуже жахливою.
Добре, я завтра хочу відправити за машиною часу туди, прямо туди.
Ні, не можна це робити.
Якось може статися паралельний збій?
Ні, будь ласка, це не роби, Problueplayer.
Я знаю, що я роблю, Астрат, тому не дивно мене казати, що я, що я не робив все. Я знаю, що я роблю.
Ас... Problueplayer.
Я знаю, що я роблю, Астрад.
Це дуже небезпечно.
Небезпечно, небезпечно, я знаю. Все зі мною буде добре. Прямо піду.
Будь ласка, не потрібно це робити.
Я знаю, що я роблю.
О, е, Problueplayer.
А, привіт, Demento. Що?
Ти завтра йдеш машиною часу до минулої тої, якби, тої катастрофи, яка що сталася в село п'ятнадцять?
А, так.
Це чи ти можеш мене взяти з собою, чи це чи як?
Я. Я не знаю, Demento, але. Я можу тебе взяти, але я не впевнений.
Це чому?
Ну, в принципі, нічого поганого не станеться, тому що тебе тоді цей час не було.
Ну та, не було.
Ну, може, тебе я зможу взяти.
Добре, чудово, я тебе якраз чекаю.
Я тебе теж. Всім до побачення, з вами Problueplayer. З вами всім, з вами Problueplayer. Всім goodbye!